Привіт всім, дорогі мої друзі, і також не менш дорогі вороги. Я недавно відкривав багато цих душ. Там реально багато було, більше 200. Ну і мені із гарного випала тільки п'ятизіркова душа на ронду. Бачите, все. Ну, я в казки не вірю. Тут от можна от тайний ринок, оцей, да? І подивитися. Ну, я його вже чомусь так от, чи гран остохранила, чи ще щось. Коротше, якщо чесно кажучи, я сюди навіть не заглядую. Ну, тим не менее, був у мене давно вона випала душа на такого от простого героя, як Галек. Це стартовий герой, і це не мій стартовий герой. Я вибрав Елейн, але нею не грав, прокачав тоді Каеля, а потім і Галіка. Ну, так як на Галіка випала п'ятизіркова душа, я його вирішив апнути. Ось о недавно, зовсім недавно, на турнірі кланів. Гляньте, скільки в нього тут відгуків. Все як треба, мов. Ну, по-перше, що я вам хочу сказати, це один із стартових героїв, якого ви могли вибрати або не вибрати. В принципі, він непоганий. Ну, вони більш-менш усі однакові. У Галіка єдине, що у нього там розкол є непоганий. Ну, аура це зрозуміло. По статам там вони теж всі одинакові. У нього непоганий захист, гарна швидкість. Ну, все такий от стандартний. По навикам аури у них теж всі йдуть одинакові. Аура в всіх боях на 15. А тут, получается, дивіться, атакує случайні цілі 4 рази. З вирогідністю 40% доволі мало. Накладует штраф защиты 30% на 2 хода. Если на цели больше двух штрафов, с вероятностью опять же малой же, с такой же 40%, накладует раскол, але великий. Ну, це синій герой, тобто рідкісний. Що ви від нього хочете? Тут у нас Масуха, атака по всем врагам. Шанс крит удара плюс 15%. Накладывает на себя бонус скорости 30% на 2 хода. Причем апається уроній і КД тут 3. Воно не апається, воно і так гарне. І основна атака атакує ворога двічі. І також апається уроній. Ну, а тут у нас получается тоже, я ж говорю, КД не апається і Ну, і шанс реально малий. Ну, образів нам не дали ніяких, то що це рарка. Ну, тим паче, якщо ви його прокачали, ну, ви можете, наприклад, піти ним, сходити. Ось його папа, ми його убираємо. Так, де ти там? Ось у наш Галік мій. Ось такий от він. Ну, я просто покажу. Він непогано в мене одягнений, як для рідкісного героя. Просто хренью маявся. І от раді душі цієї, ну. Але я вам відкрию велику тайну. Він це. О, це будильник спрацював, то що треба вставати. Давайте оцього самого гадкого вб'ємо. Ну, він, правда, на таких рівнях ще він не гадкий, а уже, що касаємо більш високих, то там він може навіть когось убити, якогось вашого атакера. Ну, тобто ви можете його сюди тягати, я про це вам. Тобто він, якщо він хорошо одягнений, він запросто може пройти вам звичайну вежу усю. Ну, не сам, звісно, сам він її не втаще, але отак от в команді він зовсім навіть непоганий. Ну, от, дивіться, він же ж рарка у нас. Але урон у нього доволі таки непоганий. Ну, ви бачите самі. Тобто, така от фігня. Значить, що касаємо клан боса. Ну, що гідра, що. Ну, на гідру ще він може якось, і то він. В нього нема ні яду, ні випалювання, поэтому ні КБ, ні гідру нормально, ні. По поводу арени. Ну, давайте я відкрию звичайну арену, от п'яте золото. Ну, будь ласка, покажіть мені хоч одну рарку.
Давайте обнулим і будемо шукати рарку. Ну, тобто, ні, ну тут ще ось є фіолетки, тут ще зустрічаються. Рарку ви можете зустріти тут лише одну, це лікаря, і той там одітий як король. Тобто на цю ні, хіба що там в бронзу на початку. І групову арену, ну, я на неї підзабив, то мене скинули он в третю бронзу. Ну, в принципі, я вам скажу чесно, ви можете тут когось піймати. Ну, в смысле, то есть тут он рарки зустрічаються, та же ось Елейн, та же там, ну, дивіться, навіть такі герої є. Тобто, ну, тут він ще гра. От, отак от. Отак от. Ну, фіглі. Ви самі знаєте, як іграти раркою. Ну, понятно, що він буде непоганим подспорьем. Кстати, ну, ці, давайте цей ми не будемо проходити. Тут вони на всю голову обіжені. І давайте от, этот самий, вмісто цього ми поставимо нашого Галіка. Ну, от, ви бачите. І давайте от, ну, це ранок, я ще ж квестів не робив. Нормально, ну от. Вони, звісно, противні, але це не значить, що вони не проходяться, ці герої, я маю в виду. Але вони дійсно такі противнющі гади. Ну, ця кімната я вибрав таку нелегку, чесно кажучи. А от Галік, він, кстати, саме цікаво. Бачите, ці дають йому по 5. Ну, то есть, ну, ми зараз сходимо. Гляньте, як його пробивають. Дебеленько не пробивають, а убивають. Тобто, ну, ні, ну, понятно, у нас хороший рес є. Ну, але ви бачите самі, що вони зовсім противні. І не вважаючи на те, що в мене зовсім непогано на героях з опором, то тут ви бачите самі, як тут все некрасиво. Вони практично завжди пробивають воно те саме.
Ну, чесно, от противна кімната також. А чого вона брезгує його підняти? Тут же нема блока воскрешення. Ні в кого. Чого ви морочите я? О. Я, кстати, ще скажу таку річ. По поводу от оцей, ну це, правда, до діла не відноситься, но чому вона слабіша, чим вона войдова, а вона реально слабіша, чим этот, чим Сельва Осіння, чи як її там. Реально. Я хз. Гляньте, то есть, як вона красиво все це робить. Але ще раз вам кажу, все таке, ну як? Ці всі, вони, звісно, гарні, але скелет є скелет. У нас немає скелета тут. Ну, я маю на увазі в цьому у орків. Поэтому, ну, і нема героя, який був би як скелет. Просто я за те хочу сказати, що скелет дуже захищає, а тут, ну, захисників таких не водиться. Але тим паче, ну, все-таки розумієте, як от, як не крути, як ти не крути, ну, от треба отак от, наверное, зробити буде для упокоєння душі. Що рарка є рарка, тобто требувати з неї якоїсь там щастя, тим паче, замітьте, ну, я не вибрав якусь там лоховський рівень прохождення, я маю в виду. Я вибрав 19 чи який там рівень. Тобто, ну, казати насчет цього, що. Причому вони дуже хорошо тут із точністю у них хорошо, ну, з усім, от я маю в виду в НПС оцих ворожих. Да й Галік якийсь кончений, реально він, ну як от я ж Не за те я дивлюся його стати. Ну, непогані стати, але його пробивають, його моби. Коли я качався, то його пробивають. Ну, правда, там трохи біжа така інвалідна. Ну, це не значить, що йому ввалює обичний моб по 9, по 10 тисяч. Повірте, я ж дивився, і ми зараз підемо туди і подивимось. Ну, як для рарки, він непоганий, отак от, скажімо. Ну, і навіть, ну, я ж кажу, от у них, у цих орків кончених, у них доволі таки сложний этот. Бачите, його всі б'ють, тому що він самий лох по захисту. Такі ще і еті, всі з ресами, всі з усією хренью. То есть він такий, ну, дуже цей етаж неприятний вообще-то. Ну, без кінця ті подимаються, подимаються, вони, ну, якби така фігня щита. Ну, тут Заргала, конечно, хорошо прокачана. І вона доволі таки непогано б'є. Це от довга пісня ще з цією багровою маскою. Гляньте, у неї <clears throat> швидкість ніяка, тобто, ну, і вона поки і поки. Это. Ну, це ж таке діло. Я ж кажу, тут поверх такий козлячий трішки. Я взагалі там хожу понижчі поверхи ради квеста. Ну, щоб пройти там ото ежедневки. Щось. Це я з вами так пішов там на 19-й подибатися. Ну, тобто. Ну, давайте подивимося уроній. У нас, в принципі, ну дивіться, 295 тисяч. Він навіть передамажив <clears throat> да ту ж Заргалу, ту ж Крілу. Ну, самі ви бачите, непоганий, якщо хорошо одягти.
По поводу подземок. Ну, куди? Він з синьої стихії. Тобто він везде, кроме, ну, понятно, що на крепості двулікого або на оцих усіх убогих козлах йому делать нечего. Але, ну, на того ж дракона піти, не на червоного, то есть на зеленого, на такого ж синього, на войдового він піде. На павучиху там можна його пристроїти, на того ж голема, на мінотавра. Але все-таки це атакер, на башти, окрім червоної, також можна. Але ви ж учіть, що це все-таки атакер, і в нього невеликий захист. Ну і я ним, оце ж я його так і качав, коли він взяв п'яту зірку. Ось, бачите, він тут так і стоїть. Ну, давайте от так от разок зробимо. Тобто, ну, я чомусь подумав із-за того, що думаю, оце зірку все-таки, цю ту душу, ту п'ятизіркову взяв. Ну, думаю, це ж круто, йоперний театр. А так, я б його не апав, чесно. У мене просто, ну, дуже слабо з зірками тими. От я відкривав більше 200 тих душ. І цих, ну, коротше, в мене одна шестизіркова на епіка, і все. І то того епіка нема. Це мор. Мор. Вон гляньте, 8500 вона вхреначила в такого героя. Ну, извини, блін, ну, отак от він там проходить всі ці діла і так далі, і тому подобне. Значить, давайте на нього подивимось поближче, на мого Галіка. Ось він такий от. Одяг я на нього сет регенерації. Причому зовсім хороші всі стати, просто пісець. І сет этого безпощадності я йому дав. Тут якраз була теж непогана эта хрень, непогана стата. Допи вообще суперські. І, ну, тут біжа, конечно, я її ще не доточив. Отака от біжа, біжа убога. Ну, що я вам хочу сказати, в принципі, ви бачите самі от його нинішні параметри.
Захист у нього 1800, а його пробивають як самого-самого лоха. Ну, такі от, дивіться, стати. І, мабуть, вам буде цікаво по талантам. По талантам у мене отак от. Отак от зроблено. Тобто, ну, можете не той ставити, можете інший. Але все це таке рарка і отак от. Ну, так я поставив. Я художник, я так бачу. Все, ну, все, все. Так що от вам і Галік. Тобто, ну, все-таки п'ятизіркова. А, і этот же ж я дав йому призрачное касание. Дар. Атака плюс 30, здоров'я плюс 1000 і крит урон плюс 15%. Ну, тобто, конечно, було б прикольно, якщо б шестизіркова. Ну, нема. Це в мене воно так зовсім невезуче з этими. Та в мене взагалі аккаунт невезучий. Ну, от я вам показав героя, а там думайте самі, качати його, не качати. По-любому, конечно, если ви граєте 4 роки, як я, більше 4 років, то воно й нафіг не надо вам качати рарку. Але я із-за душі викачав. Та й то був, думаю, очей там візьму на турнірі. От і все. Ну, на цьому, мабуть, все, що міг, я розповів. Всім вам дякую за перегляди. Якщо це відео було хоч трішки цікавим, буду вдячним за поставлену вподобайку. А на цім все. Всім вам щастя, добра, щастя, здоров'я та миру. До зустрічі, а я пішов на роботу збиратися. Пока.